Українців по праву вважають нацією хліборобів, але ми є ще й нацією найбільших хлібоїдів. Справді, хліб – це один з основних продуктів на нашому столі. Пам'ятаю хліб свого дитинства, той, що пекла у печі бабуся. Хата тоді наповнювалася неповторним ароматом. Нині запах хліба ще й досі нагадує той час, проте його смак та вигляд давно усучаснили, технологічно спростивши процес випічки. Ось і маємо ноу-хау 21 століття – пухкі і майже невагомі буханці, що від одного доторку зменшуються у розмірах, а їх смак опису взагалі не підлягає, бо у роті такий хліб перетворюється на піну. Та все це тільки видима частина айсбергу. Що ж насправді таїть у собі український хліб, знають лише самі виробники. Бо, як з'ясувалось, органів, які безпосередньо займаються якістю контролю хліба в Україні, немає. А якщо і є, то якось таємно працюють, бо про їх існування, зокрема на Рівненщині, нам невідомо. До редакції нашої програми майже усе літо телефонували люди із розповідями про дивну плісняву на хлібі, яка з'являлася вже наступного дня після купівлі. Щоправда, усі хотіли б дізнатися про походження цього рожево-помаранчевого грибка, але ось про те, що такий хліб відразу викидати не варто, а треба нести до лабораторії, забували. Проте квасилівчанка Лілія Удодик зберегла яскраві скибочки і запросила нас пересвідчитись у неприродному кольорі цвілі на хлібі.
Почалося того, що в нас немає вже другий день газу. І я перед цим зварила каструлю супу і поставила в холодильник, щоб був на період цей. Ну і дістала хліб. Ввечері треба було поїсти. Я дістала хліб. Дивлюся, тако на корочці появилася цвіль де-не-де. Я взяла цю корочку, повністю обрізала, а серединку положила на стіл, трошки з'їла, і тут положила, і думаю, буде на ранок, бо ж цього газу ще й сьогодні немає. От. І як я цього рано встаю, як я прийшла на кухню, Боже, я своїм очам не вірю.
Із хліба зробилося якийсь порошок оранжевий. Ну, я так, знаєте, розстроїлася і думаю, ну не можу я з цим змиритися.
Лілія Василівна відразу набрала кілька телефонних номерів, зокрема обласної СЕС та Рівненського міськвиконкому, але їй пояснили, що вона звертається не за адресою, мовляв, такі скарги вони не розглядають.
Я не хочу, щоб там, знаєте, щось доказати. Просто хочеться, щоб люди трохи чесно відносилися до своїх обов'язків. Мені страшно стало, коли я побачила, що ми їмо. Я хотіла, щоб ви показали людям, чим нас кормлять. От, і щоб привести їх до відповідальності, що ж це за таке, за гроші, отако знущатися з людей.
Не зволікаючи, творча група програми вирішила з'ясувати дану ситуацію. Першими, до кого ми звернулися за коментарями щодо якості хліба, стали його виробники – Рівненський хлібзавод «Рум'янець».
Плісень – це проблема жаркого періоду. От, вона виникає із-за температури. От. Ми на заводі не використовуємо хімічних добавок ніяких. Є способи боротьби з цією плісенью. Скоріш за всього, іде за умови зберігання його. Тобто є, як вам сказати, тепле повітря, і та бактерія, вона розмножається там, і тому виникає ця розова плісень. Скарги в літній період, це ж на розову цю плісень, але ж пліснява буває, яка хочете, і зелена, і червона, і синя, і це все. І от, скарги є взагалі, ну, є і скарги, є і похвали, всякі у нас. Все робимо для того, говоримо з магазинами, щоб вони правильно зберігали хліб, тому що нашої вини тут немає. Це тільки умови зберігання.
Досить часто з подібними проблемами люди відразу звертаються до інспекції з питань захисту прав споживачів, адже це орган, який першочергово мав би знати про неякісну продукцію, чи то продовольчого ряду, чи продуктового.
Так, дійсно, до нас поступало письмове звернення, але в маленькій кількості щодо якості саме хлібобулочних виробів. За 9 місяців майже вже 2013 року на розгляді в інспекції знаходилось лише 3 звернення щодо якості хлібобулочних виробів.
Звернень, як бачимо, не так багато, але переконана, що якби процедура дослідження неякісного хліба була простішою, то подібних скарг збільшилось у десятки разів.
Процедура така. Якщо до нас звертається споживач з письмовим зверненням з будь-яких питань, дане звернення направляється в Київ, вищестоящий наш орган для отримання згоди. Спеціалісти на підставі згоди на проведення позапланового заходу виходять на перевірку, складається акт перевірки. За результатами перевірки винні особи відповідальні притягуються до адмінвідповідальності і відповідно на суб'єкта господарювання накладається адміністративно-господарська санкція.
Допоки усі формальні сторони у дослідженні неякісного хліба будуть виконані, хліб давно потрапить до смітника, адже стане непридатним для лабораторного аналізу. А відтак і причину кольорової цвілі теж не буде встановлено. Ще раз державне телебачення вас турбує.
Так.
Галина Михайлівна, скажіть, будь ласка, в нас є звернення від жіночки з Квасилова, яка придбала хліб рум'янця виробництво, і він зацвів оранжевою цвіллю. Скажіть, будь ласка, Держстандарт метрології може прийняти цей хліб на досліди в лабораторію?
Ну, замовником випробування в нашому центрі може бути будь-який громадянин і організація, в тому числі ця жіночка може бути замовником випробувань. Але при прийомі зразків потрібно належним чином його ідентифікувати. Тобто це повинно бути або маркування, або там фасування з вказівкою, якому документу повинен відповідати цей продукт. В даному випадку можливо тільки зробити чисто з огляду зовнішнього. Тобто ми можемо дати такий протокол, що, скажімо, хліб, просто хліб, тому що, напевно, я так розумію, в неї немає документів.
Немає зовсім ніяких документів.
От. Тобто вона приносить до нас хліб, який зацвів, так? Ми даємо заключення, що хліб зацвів, і все. Тобто, що він не повинен такий бути, так?
Я зрозуміла.
Понятно, що це є.
Тобто лабораторного аналізу, чому він зацвів, ви не можете дати?
Звичайно, що ні. Ми повинні мати якісь документи. По-перше, що це за хліб? Це хліб там житній, пшеничний, який він там. Розумієте, ми повинні приймати на дослідження зразки, які ідентифіковані належним чином. Тобто знати, чому перевіряти.
Я зрозуміла.
В даному випадку чисто зовнішній огляд, що він зацвів, а він не повинен бути зацвів. Так, це порушення. Але в нашому протоколі є така приміточка, що випробування стосується тільки випробуваного зразка. Тобто на цей кусочок хліба є протокол, що він є зацвівший, а такого не повинно бути. Тобто він не відповідає жодному нормативному документу.
Наступне джерело отримання інформації у даній проблемі – Рівненська обласна СЕС.
Указом президента безпосередні перевірки об'єктів харчування і об'єктів харчової промисловості ми позбавлені.
В даному випадку лабораторії санепідслужби галузь акредитації не входить такі дослідження, тому необхідно вирішити це питання дещо з іншої точки зору. Насамперед, як на мене, мало провестись дослідження того зерна, з якого виготовлявся хліб, та дати відповідне заключення лабораторне хлібної інспекції.
Для того, щоб провести дослідження зерна, з якого виготовлявся даний хліб, нам потрібно було б звернутися до Рівненської обласної хлібної інспекції. Щоправда, робити ми цього не стали з кількох причин. Перша. Хліб з рожевою цвіллю, як і прогнозувалося, давно був у смітнику, адже за кілька днів він забуяв грибком, тільки вже чорного кольору. Причина друга, утопічна. Чи можна дослідити зерно, з якого спекли даний хліб, якщо борошно виробники могли купувати за межами області? І третя. Як з'ясувалося, нікому до якості хліба, який ми купуємо та споживаємо щодня, немає ніякого діла.